У нас в процесі роботи дуже цікаве замовлення. Тут у нас є 10 дошок з бамбуковими цвяхами в чорному кольорі, відстані між цвяхами 10 мм. Це дійсно топовий варіант для ваших практик. І я нагадаю, хто хоче зробити якийсь корпоративний подарунок або, можливо, якийсь подарунок для своєї команди, це буде дійсно топовий подарунок, який ви можете зробити. Це і корисний подарунок, і в той самий час унікальний. Бамбукові цвяхи, я нагадаю, в чому їхня перевага, що вони найлегші, вони найбільш приємні по відчуттях. Я особисто найчастіше практикую на бамбукових цвяхах і з бамбуковими цвяхами. Ваші практики просто будуть цікавіші. Зараз просто покажу вам ще частинку процесу, як у нас виконується гравіювання на дошках. Друзі, я нагадаю, що METADESK – найкращий виробник дошок садху в Україні та й в цілому всьому світі. Кому необхідна дошка, пишіть плюс, і ми з радістю допоможемо вам підібрати найкращий варіант дошки, на якій дійсно буде корисно стояти.